Російсько-українська війна в цих уже переговорах, які фактично йдуть, хоча, можливо, Європа, я погоджуюсь з вами, ще не зовсім зрозуміла, це, так, вона на якому етапі може заморозитися? І от по сценарії, про які ми щойно на початку цього відео з вами говорили, ви їх описуєте в своєму дослідженні, яка їх ймовірність? Це там і новий мінський формат, і замороження без повернення території і так далі. От коли російсько-українська війна справді може заморозитися в оцих переговорах з Європою, між Китаєм і Європою?
Е, ну, дивіться, Китай зараз не буде брати участь взагалі в цих переговорах, тому ми зараз можемо говорити тільки про е, оцей американський трек, е, коли американці будуть нагинати всіх, і цим вони будуть займатися найближчі тижні, е, <clears throat> для того, щоб максимально швидко прискорити цей процес. Е, якщо їм це вдасться, значить, там, умовно кажучи, справді, там, січень, лютий, березень ми будемо мати е, <clears throat> якесь замороження е, війни, вибори, ну і, відповідно, потім уже підписання якихось чи не підписання якихось документів. Якщо на цьому етапі цього не вдасться зробити, значить, в гру, очевидно, з великою долею ймовірності буде починати включатися Китай, якому також потрібен, між іншим, розвал Євросоюзу. І йому він мислить категоріями спілкування не з Брюсселем, я маю на увазі з Брюсселем як Є С, а з Парижем, Віднем, Берліном там, і так далі, і так далі. Тому <clears throat> на цьому етапі можемо говорити, що е, якщо перший варіант провалюється, то значить десь, умовно кажучи, там кінець зими, початок березня в процеси починає включатися Китай, і там, знову ж таки, процеси триватимуть від трьох до шести місяців.
Триденні переговори, в яких брали участь представники Дональда Трампа, Стів Віткофф, а також його зять Джаред Кушнер. З одного боку вони були, а з нашого секретаря Ер Ен Бе О Умєрова, а також начальник Генштабу Гнатов. Завершилися всі ці переговори двогодинною потім розмовою Віткоффа та президента України Зеленського. За підсумками цієї розмови президент сказав, що в принципі вона була важкою, але змістовною, конструктивною, предметною. Як пишуть західні ЗМІ, не вирішені поки що лише декілька питань. Це питання гарантій безпеки та доля тимчасово окупованих територій. Крім того, домовитися поки що не вдалося нібито і про контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ну, принаймні про це сказав Кіт Келлог. Що ви бачите, от, зокрема, за цими трьома питаннями основними, які, по суті, вже і Зеленський сказав, що ми зайшли у глухий кут. Як вони можуть вирішитися в подальшому?
Це буде залежати від підтримки Європи, наскільки Європа буде готова забезпечувати нас фінансово і в військовому плані, якщо буде ухвалено рішення вийти з переговорів. Я цього сценарію не виключаю.
Угу.
Я не маю жодного сумніву, зараз в Європі його розглядають як робочий, тому що для європейців дійсно важливо, якщо вони не отримують гарантії безпеки не нападу з боку Росії, зараз їх може надати лише Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, ну тоді вони будуть ухвалювати рішення, і Україна має воювати далі. Україна має стримувати е, наміри Росії воювати десь, нехай воюють в Україні. Це очевидно читається, це абсолютно зрозуміло. Питання, які ви, пані Анастасію, окреслили, ну дійсно вони були проблемними раніше, це не є нове. Е, з того переліку двадцяти восьми пунктів дійсно можна було з окремих дійти згоди про те, що вони можуть бути відтерміновані в часі. Ну, наприклад, як там же ж Путін розповідав про якийсь референдум. Це могло бути записано, що до питання референдуму Україна зобов'язується повернутися там після виборів президентських, зміни парламенту і органів місцевої влади і так далі, там впродовж півроку. Так, і тоді це можна розтягувати на роки, і, звісно, ніхто цього робити не буде. Але розуміють на Росії, розуміють і в нас, тому такі питання дійсно могли бути прописані. Питання ж території однозначно доволі складне, тому що це політична відповідальність в першу чергу Зеленського, ну, дати наказ про відведення військ і передачу під контроль цих територій Донецької області.
Угу.
Тому я кажу, для нього це складний вибір. Ну, а на рахунок Запорізької атомної електростанції я не маю жодного сумніву, що рано чи пізно ми впремося в історію розподілу п'ятдесят на п'ятдесят. Електроенергії, яку виробляється Запорізька атомна електростанція, і контроль буде проводити там МАГАТЕ. Ну, звісно, за участі наших фахівців для цього, що треба буде, ж, зрозуміло, відбудувати Каховську ГЕС, тому що треба забезпечити достатньою кількістю води ставки, які охолоджують реактори. Це, ну, моменти, які вже, ну, кожен українець знає, і це прописувалося навіть в проєкті угоди, ми це вже бачили неодноразово. Чому я говорю, що немає сумніву? Тому що а, буде стояти питання про те, що ми повинні забезпечувати засобами життєзабезпечення, вибачте за тавтологію, громадян України, які залишилися на підконтрольній росіянам території. Ми мали такий прецедент уже після дві тисячі чотирнадцятого року, коли був анексований Крим, окуповані окремі регіони Донецької та Луганської областей. Згадайте гучні скандали із постачанням вугілля на підконтрольні росіянам території цих областей, плюс вода, вода до Донецька йшла безкоштовно з території України. Тоді влада за часів Порошенка постійно розповідала про те, що там українські громадяни, це треба робити, за це ніхто не платив Україні. Тому, звісно, що ЗАЕС, як одна із найбільших, найбільша атомна електростанція в Європі, вона має працювати і вона буде постачати електроенергію і в такий спосіб забезпечувати електроенергію і Україну, і ті частини території, які будуть підконтрольні Росії, бо ми не будемо визнавати їх за Росію.
Ну, от така десь така викривлена гібридна історія, як на мене, чекає нас. Ми зараз, окей, Зеленський, Україна, ми погоджуємося завершити цю угоду, чи ми все-таки е, проводимо, здійснюємо тактику максимального затягування з метою зірвати цю угоду?
Максимальне затягування, але не з метою зірвати цю угоду, а з метою схилити американців до того варіанту, який ми обговорювали з ними, на який ми погодились з ними в березні, тобто припинення вогню по лінії фронту.
Але Путін категорично проти.
Проблема в тому, що американці відмовились від цього. От в чому проблема. А ми хочемо їх схилити знов на цей бік. Ну, це, про це Зеленський сказав буквально відкритим текстом от після переговорів в Лондоні. Тому ми не можемо знов-таки відмовити американцям, сказати, що ми категорично проти. Ми хочемо їх переконати, що треба повернутися до попередньої позиції. Да, а в інших питаннях ми готові домовлятися.
Ну, мені виглядає це так, що на сьогоднішній день після переговорів у Європі і е, враховуючи те, що результатів ніяких нема, сьогодні європейська е, еліта у, в особі президента Макрона, Стармера, прем'єр-міністра і канцлера Німеччини Мерца разом із Зеленським намагаються дійсно змінити абсолютно хід переговорів. Можливо, я помиляюсь.
Абсолютно не вийде. Ні, Валерій, я перепрошую, що перебиваю, абсолютно не вийде. Це Трамп, це американці.
Ну, пане Володимире, ну, перепрошую, одна репліка.
Тут треба...
Якщо ми говоримо про те, що по територіях нема компромісу, тобто ми якимось чином зараз, от як, я не знаю яким, переконали Трампа знову повернутися до лінії фронту, їдуть з цим до Москви.
Да.
Там що?
А там скажуть ні, вони не згодні. Да?
Ну, так, а це я, а як це, якщо як не зривати? Це зривати переговори?
Ні, так, а, не, ну це не зрив. Це, я ж кажу, зрив, коли ми, да, да, коли ми кажемо ні, категорично да.
Я називаю просто речі своїми іменами.
От в тому ж це, а це вже тактика. Ми кажемо, що ми готові домовляти. От я б, наприклад, от якщо б я брав участь в переговорах, я б, наприклад, взагалі йшов в конкретні деталі. Це було б краще. Я, знов таки, я не знаю, як там було у Умєрова і у Гнатова, але, ну, от я поясню, як це може бути. От вони кажуть, треба, значить, щоб ви вийшли з Донбасу. Росіяни кажуть, після цього вони готові припинити вогонь. Йдеться ж не про умови миру, лише припинення вогню, лише ceasefire, да, лише перемир'я.
Ну, звичайно. Так.
Всі вимоги, оце важливий момент, про який у нас багато хто забуває, хто каже, давайте погодимось, все нормально, все гаразд. Ні. Всі вимоги, які стосуються п'яти анексованих регіонів, вони залишаються актуальними для Росії. Росія зараз вимагає від західних країн, щоб вони визнали юридично, не фактично, юридично визнали ці регіони російськими. І від нас будуть вимагати, щоб ми віддали і Херсон, і Запоріжжя.
Мгм.
Це наступний етап. І ми, наші це розуміють, тому не можуть погодитись по Донбасу, тому що чітко розуміють, ми погоджуємося на поступки по Донбасу, нам завтра скажуть про Херсон і Запоріжжя. Але а, от як можна а, скажімо так, тут вирулювати, якщо суто про техніку переговорів. Можна, наприклад, казати: окей, ви хочете це обговорювати? Ми не віримо росіянам. У нас є гіркий досвід Мінських угод, не кажучи вже про Будапештський меморандум. Мінські угоди теж домовлялися про відведення, про а, припинення вогню. Тому перше питання. Ви кажете, от ваш компромісний варіант, що буде демілітаризована зона. Ми виходимо не тільки там з Покровська, з Мирнограда. Я боюся, що там рано чи пізно, ну вже виходимо, насправді, вже виходимо, да, да, вже виходимо, я думаю, що це лише питання часу.
До речі, так. До речі, так.
Але е, Константиновка, Краматорськ, Славянськ, е, ви кажете, що ми маємо вийти, і що це буде демілітаризована зона. А хто буде контролювати цю демілітаризовану зону? Де гарантії? Оце вже гарантії небезпеки на повоєнний період, а гарантії оцієї угоди про припинення вогню. Хто і як буде контролювати, що росіяни не введуть свої війська і не візьмуть під контроль ті укрепрайони, які є в Славянську, Краматорську, Славянську і Краматорську? Де гарантії? Де та сторона, яка буде контролювати? Далі. Наскільки я розумію, американці все ж таки пропонують не просто одностороннє виведення наших військ з Донбасу, а так, щоб росіяни вивели свої війська з Харківської області, де вони зараз ведуть теж активні бойові дії.
Так.
До речі, от у нас не так багато звернули увагу на удар по Печенежському водосховищу, по Печенегах, да. А це важливо, це якраз тактичні, як наші били, били теж там в Білгородській області, так от росіяни зараз б'ють там велике водосховище, і це має тактичне значення для боїв якраз по Осколу. Тому росіяни явно там не збираються припиняти бойові дії. Питання, якщо відведення, те ж саме, хто і як має це контролювати, щоб це виконувалось. От, от тут можна починати переговори.